Сухопутні війська Збройних сил України. Сьогодні це понад чверть мільйона українців, а це понад сорок бригад і більше півтора десятка полків, серед яких танкові, механізовані, гірські, мотопіхотні, легкопіхотні, ракетні, артилерійські і ер ес зе ве, інженерні, ер ха бе зе і радіоелектронної боротьби, зв'язку і протиповітряної оборони, і навіть бригади армійської авіації.
Сьогодні ми вітаємо сухопутні війська з їхнім святом. Це не просто професійне свято, це свято великої військової родини, де кожен професіонал доповнює один одного.
Механізовані війська – залізні кулаки України. Це броня і вогонь, які змітають все на своєму шляху.
Піхота – це люди, які міцніше за залізо й каміння. Для ворога піхотинці стають справжнім кошмаром, адже вони здатні проникати вглиб ворожих позицій, утримувати відбиті території та виконувати складні бойові завдання в найрізноманітніших умовах.
Інженерні підрозділи – світлі голови, що перетворюють перешкоди на можливості для своїх та пастки для ворога. Їхня робота – це кмітливість, що змінює хід битв.
Артилеристи і ракетники, реактивники – це палаючі серця сухопутки. Їхні постріли – це ритм битви, адже вони здатні вразити ворога там, де він ніби почуває себе в безпеці. Ракетні війська – це кара, що сягає за горизонт, адже ракетні війська роблять так, аби плани ворога зруйнувалися ще на етапі задуму.
Зв'язківці – це невидимі нитки, що з'єднують усе воєдино. Без них військо втратили би координацію та комунікацію.
Протиповітряна оборона – це захисники неба, які працюють із землі, аби оберігати українське небо і робити так, щоб квітла наша земля.
Армійська авіація – унікальне єднання землі і неба. Це та сама підтримка небес для військ на землі, наймобільніший компонент сухопутних військ. Ваші блискавичні удари по ворогу, мов справедлива кара небес. А віртуозна оперативна евакуація, мов янголи спасіння для поранених.
Ваша відданість та ваша мужність – це те, що робить країну непереможною.
У кожного з вас своє місце і роль у бою з ворогом. Але разом ви єдина потужна основа армії – сухопутні війська Збройних сил України.
З Днем сухопутних військ! Дякуємо за вашу силу та відданість!